Сходи громадян міста відбулись 28 лютого в районному будинку культури. На порядку денному сходів громадян міста були звіт міського голови про проведену роботу за 2012 рік та програма соціально-економічного розвитку міста на 2013 рік, зміцнення законності та правопорядку на території міської ради. Найбільш проблемні питання, що були озвучені мешканцями міста, стосувались доріг та тротуарів, які мають жахливий стан, інвентаризації об'єктів в місті. Піднімались питання про встановлення знаків пішохідного переходу. Архітектор району Михайло Іванченко обурювався на міську раду через те, що його не запрошують на виконкоми, що стосуються земельних питань. На запитання Тамари Горілої по благоустрою вулиці Коротченко Сергій Пунтус відповів, що проектно-кошторисна документація вже на стадії завершення. Жителі міста запитували про ремонт тротуару по вулиці Леніна. Олена Бурика наголошувала на перейменуванні вулиць, зокрема площі Леніна на площу князя Ігора. Небайдужі містяни зазначали на важливості збереження і розвитку туристичних можливостей міста. Борис Домоцький, Віталій Кром дуже обурювались на міську владу через глобальну проблему сміття, про організацію його вивезення та можливість заключення договору і на це податку. Зокрема, Сергій Пунтус на це питання зазначив.
Мы хотим для города взять контейнера и контейнеровоз. Значит, вообще, значит, в определенных местах поставить контейнера, чтобы ходил контейнеровоз, забирал. А, конечно, в тех улицах, которые разбросаны или которые находятся на окраинах города, я считаю, что надо пустить по графику движения транспорта по сбору мусора.
Окрім сміття, Віталій Кром говорив про міську лазню, яку й досі не відремонтували. Як зазначив мер міста, що на її відновлення в цьому році кошти в бюджеті не передбачені. Старший дільничний інспектор РВ ОМВС Сергій Хавлук зупинився на питанні, що стосується законності та правопорядку на території міської ради. По закінченню зборів громадян голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман висловив свою думку щодо благоустрою міста.
Сегодня дорог по улицам и тротуаров тем более у нас не существует. Техники у нас именно для города хватает, чтобы ее почистить. Хочу остановиться на инвентаризации всех наших объектов в городе. Вы поймите, стадион у нас ни у кого не на балансе. Заборы, которые вот эти вот все сделаны, которые ковка и все остальное, у нас никого на балансе. А посмотрите, там половины уже ковки нет. Я скажу свое мнение по улице Ленина. Я хотел эту улицу сделать нормальную, красивую, новую улицу. Стоит одно дерево 2 метра, второе стоит 25 метров. Там деревья торчат. Там с одной стороны обрезали, потому что электроэнергия мешает, с другой стороны еще чего-то. Суббота или воскресный день по улице к рынку вообще закрыть движение. Если у нас там рынок, если у нас там палатки и все остальное, и между ними ездят люди, один раз и навсегда объехать эту улицу, то ли по Советской вниз. Очень много нареканий на звернення громадян в городской совет. Я об этом говорил, говорю и буду говорить.
Звертаються до вас, и потом после этого сразу звертаються до нас.
Всі присутні на зборах дуже обурювались на міську владу, адже актуальні питання хоч і беруться до уваги, але залишаються невирішеними.